Вітаю ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші герої», якою працюють, щоб наша країна була сильною та незалежною. І сьогодні хочемо розповісти вам про діяльність одного з вінницьких вчителів, який з креативом підходить до викладання хімії і робить це у вільний час за межами школи. Гість програми Ігор Цигвінцев. Ігор Цигвінцев – вчитель хімії, засновник освітнього проєкту «Толока не школа», в якому він та його колеги, вчителі-ентузіасти проводять безкоштовні заняття онлайн для українських дітей з усього світу. До підготовки уроків підходять з особливою увагою та креативом, тож дітям навчатись цікаво та корисно. Вітаю вас, Ігорю.
Вітаю.
Ви, власне, організатор такого цікавого проєкту, який має назву «Не школа», «Толока», в якому ви зібрали молодих викладачів і організовуєте безкоштовно цікаві уроки для дітей, для вінничан і наших гостей і переселенців. Розкажіть, будь ласка, для початку, чому така назва? Чому не школа, чому Толока? Що це за особливі такі назви? Чи відбуваються уроки на природі, можливо, з гостинцями і поза межами школи, так розуміємо?
Дякую за запитання. Ну, перше, чому, чому не школа? Тому що, ну, тому що це не школа в класичному розумінні. Я вважаю, що це зовсім не заміна школі. Я абсолютно не проти академічної освіти, вона повинна бути фундаментальна, але я вважаю, що в двадцять першому столітті ще десь має бути невеличкий шведський стіл, на якому ти добираєш пазли до себе, чого тобі не вистачає. Я там знаю хімію, не знаю математики. Да, окей, я собі доберу трішки математики. Я не знаю там математики, знаю математику, не знаю мови. Окей, доберу трішки мови. Ну, а толока називається, тому що ну, це дуже круте українське слово, яке описує те, чим займається вся наша країна, коли всі разом об'єднуються заради користі когось одного або декілька невеликої групи, якій треба допомогти. І проєкт, в якому об'єднуються викладачі, ентузіасти, в якому об'єднуються діти, яким цікаво, ну, крім як толоки, інакше, мабуть, не можна було назвати.
І ви ще порівняли так цікаво з шведським столом. Я впевнена, що все, що ви подаєте, воно дійсно смачне, таке креативне і під таким ексклюзивним соусом, тому що все, що ви створюєте, воно завжди було таким от дійсно не залишеним в рамках, а наче розкриваєте поза межами. Що вкладаєте в уроки? Розкажіть, що там особливого можна пізнати у вас?
Ну, перше, що, мабуть, найбільша моя гордість – це наші викладачі. Вони всі крутющі, це мої друзі, знайомі, знайомі, яких мене, мені, яких мені порадили. Там, курс філософії в минулому циклі читав викладач, якого я ніколи в житті не бачив. Ми з ним не зустрічалися особисто, він сам з Харкова, от, Костянтин. І мені дали його контакти, я з ним зідзвонився, він каже, да, я можу прочитати курс філософії. От на цей цикл він каже, я, от я ще можу курс латинської мови там читати. Я кажу, окей, давайте зробимо латинську. А в нас цікаві викладачі, цікаві уроки, ну цікаві вони, мабуть, не того, що Там якісь є, не знаю, там шоу. Ну, дистанційно важко шоу робити. Мабуть, вони цікаві, тому що ті, хто приходять їх слухати, вони до цього готові і вони намагаються. Плюс викладачам було завдання, що, будь ласка, давайте ми не будемо читати шкільні курси, а візьмемо дуже вузькі питання. Не, не весь курс, а от, наприклад, математика. Да? Курс трикутники. Все. Чотири заняття по трикутниках. Вивчили трикутники, далі можемо якесь інше заняття зробити, а не в цілому намагатися догнати шкільну програму. Тобто тому, мабуть, вони цікаві, що вони більш пізнавальні, ми намагаємося шукати цікаву інформацію, намагаємося більше часу присвячувати діалогу з дітьми. Ну, в нас до цього більше можливостей. У нас заняття йде час годину двадцять. А коли ти в школі сорок п'ять хвилин уроку, це значно менше. Того...
Але вдається увагу тримати годину двадцять?
Так, так, народ швидко звикає до цього, ну, тому що це ж не одну годину двадцять я говорю. Тобто я говорю, тут дітей десь питаємо, там десь що вони думають. Багато курсів мають на меті спілкування. Наприклад, курс мистецтва від Олени Верещагіної-Білявської надзвичайно крутий, де діти говорять про мистецтво, як його сприймати сучасне. Аналогічно на філософії вони говорили і про етику, я знаю, і про епістеміологію. Там багато говорять в студії, так би мовити. Тому і так, діти, причому навіть п'яти, п'ятикласники абсолютно спокійно в мене на курсі, я читав цього, цього циклу, читав курс еристики, мистецтво суперечки. І в мене був здивований, коли дівчинка з п'ятого класу, Соломія, вона за кордоном живе. І я щось, ну, розповів про там типу суперечки. І далі запитую, ну-ка, от вам приклад суперечки, скажіть, який це тип? Я думав, хтось із старших відповість. Ні, Соломія каже, так, отут така, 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 такою професійною термінологією. Я коли дав домашнє завдання, декілька видів аргументації, кажу, ну, там підкреслять, який тип аргументації, що застосовується. Абсолютно чітко п'ятикласниця розклала. Ну, так не всі студенти. Я так в її віці точно не міг розкладати, як вона. Ну, тому е, я думаю, що вони, вони молодці, вони обганяють нас, вони сьогодні розумніші, ніж ми колись. От, можливо, більш ліниві, ніж ми, або в них більше є до чого відволікатися, але це конкуренція, розумна конкуренція.
Я впевнена просто, що до вас ще притягуються діти, які хочуть навчатися і мають якусь свою базу. Адже знання притягують знання.
Ні, ви знаєте, навпаки, я думаю, що якраз ми не збираємо тих, хто має базу. Розумієте, ті, хто мають базу, вони здебільшого і їм цього достатньо. Мені здається, що навпаки, ми намагалися зібрати людей, в яких відсутня база, і дати їм цю базу. Ну, наприклад, я читав курс хімії, да, там, називався він «Хімія. Ключі до розуміння». Що таке хімія? Да? Це наука, яку всі з школи пам'ятають як страшний жах, як, господи, ці алкани, алкени, а ці валентності, да, що це таке, ой, це запомнити, це таке страшне.
Я пам'ятаю, все завжди плутала.
А річ у тім, що насправді, ну, хтось колись пропустив тему будову атома. Хтось пропустив, як оту валентність шукати, все. І далі всі роки, щоразу, коли треба шукати валентність, в нього паніка. Тому тут треба просто дати костилі, да, милиці, і людина сама далі піде. Тобто я, не стоїть моє завдання її навчити хімії, ні. Поправити те, чого вона десь пропустила, все, ми даємо це, і людина собі далі йде, і тому я більше люблю працювати з тими, хто не має бази. Це цікавіше.
Як цікаво подати хімію, адже е, про ваші уроки ви писали про те, що дійсно трикутники вивчали, вивчали про те, як відкривати для себе подібність трикутників, довідатись, яких помилок припускається наш мозок при е, вивченні, завчанні, і навіть є тут навчитися називати органічні сполуки, це вже по вашій сфері.
Так, це моя справа. Ну, до речі, про когнітивні ілюзії також я читав курс когнітив... когнітивістики. А, а це насправді дуже легко. Ви знаєте, діти, всі думають, що ці кілометрові назви органічних сполук, що це прям страшне. Ні, навпаки, коли ти показуєш, це мій улюблений момент, тому що коли ти в класі читаєш органіку в дев'ятому, а зазвичай отмазка у нас одна, о, я хімію не розумію, я гуманітарій. Я кажу, і так, гуманітарій, ваш зоряний час настав. А ну-ка, шукаємо корінь цієї назви, а тепер суфікс шукаємо, а тепер префікс. Якщо ти розумієш, який корінь, що це кількість атомів карбону, якщо ти розумієш, що суфікс – це клас сполук, все, вони спокійненько роблять це і довольні.
Можливо, в мене є шанс також, як в гуманітарія, підтягнути хімію.
В усіх є шанс. Немає людей, я вважаю, що немає людей, які не здатні навчитися. Є люди, які, е, можливо, не дуже цього хочуть і, можливо, не розуміють, як це вчитися, тому що, ну, просто хотіти сидіти, типу, о, я хочу хімію, ну, то від цього нічого не станеться. Як і в журналістиці, да? Ти поки не знімеш двісті сюжетів, в тебе не наб'ється рука там писати, писати так, практика досить, так і тут.
<laughs> Практика, досвід.
Сидиш і упорним, упорною працею це все робиш. Так і тут хімію, будь-яку дисципліну. Єдине, що от величезний міф, який в нашій школі не підтримується, в нашій не школі, тому що це не школа, да, вчитель не має вчити. Ні. Учні вчаться, ми їм допомагаємо. Тобто наше завдання – допомогти, розповісти про цікаві книжки, які є про це, розповісти, що тут ви помиляєтесь, не помиляєтеся більше тут. Але ми не вкладаємо наші.
Такий симбіоз відбувається між вчителями і між учнями. Чи допомагають вони вам чогось пізнати?
Звичайно, Боже, наші вчителі е, перед...
Учні, я маю на увазі, чи учні, так.
Ні, так я, я розумію, так от наші вчителі перед початком курсів, та, вони вчилися, як робити презентації, чого ніколи не можна робити в презентаціях.
Да.
От, коли наші учні зайдуть там, ми готуємося до, до цих занять, бо там вони нестандартні. І учні вчать нас, ну, головному, що вчитель теж повинен постійно бути учнем. От поки ти є учнем, доти ти в строю. Ну і діти в нас молодці, вони е, часом говорять не те, що ми хочемо, і тут ми починаємо сумніватися в нашій правильності того, що ми, що ми знаємо. Це теж дуже корисно.
І дуже корисно те, що нешкола пропонує не тільки дітям, а й долучатися старшим, старшому поколінню. Будь-хто може до вас долучитися. Розкажіть, будь ласка, як вас знайти і по яким напрямкам працювати можна?
Ну, ми є в Фейсбуці, є в Інстаграмі для різної вікової категорії. Група там «Толока нешкола» вводите і все буде гаразд. Можете в Ютубі знайти «Толока нешкола». Ми, коли були відімкнення світла ми записували уроки для того, щоб дітки, які від'єдналися під час уроку, щоб вони могли потім це передивитися. І діти дійсно передивляються. Знаходите у Фейсбуці, там є форма реєстрації, реєструєтеся на курси, список курсів, обираєте для себе як на шведському столі, от я хочу цей курсик, я хочу цей, я хочу цей. І так видно, є частина гуманітарних курсів для тих, хто любить гуманітаристику. Там от в минулому циклі у нас було е, такий цікавий курс «Будинок слово». Це будинок в Харкові, в якому жили письменники, і була філософія. Для тих, хто любить точні науки, була математика, та сама хімія була. Тобто ви можете собі обрати, ми що цикла намагаємося змінювати курси, додавати якісь нові курси. Був вступ до штучного інтелекту від Олексія Панасенка минулого семестру циклу. Дуже класний курс від Аліни Сорочан «Лайфхаки з української мови». Це теж я в захваті і задоволенням слух. Диктанти по суботах пишуть і розбирають їх потім дітки, ну їм цікаво. Тобто будь-яка людина дивиться список, от хочу це, будь ласка. Плюс, коли ти реєструєшся, ми питаємо, а які курси ви б ще хотіли побачити? От якщо є якийсь запит на якийсь курс, ми намагаємося знайти людину, яка в цьому розбирається, і долучити. От, наприклад, вчора йшов, чи позавчора вулицею, зустрів Павла Миколайовича Кравченка, він шикарний історик. Я кажу, Павло Миколайович, не хочете мене курсик прочитати? Він каже, про що? Ну, давайте там про е, історію сусідства України і Росії. Він каже, о, да, окей, ну я підготуюся, давайте зробимо такий курс.
Сьогодні найбільш популярна ця тема.
Так, намагаємося, тобто, наповнювати ще, щоб вони знали, так.
І діти, і дорослі хочуть це все пізнати.
І я думаю, що буде цікаво дітям дорослим. Та й дорослим буде цікаво просто згадати школу, послухати щось. Іноді так цікаво. Я для себе відкривав з задоволенням, коли дивився курс Діани Тютюник про трикутники, вона показувала, де трикутники в людському організмі, що бувають колеса трикутні і так далі. Ну, це цікаво. І оцінок ніхто не ставить. До речі, ніхто не ставить оцінок, це класно.
Також, так, можна не, не прирівнювати, не порівнювати дітей, не порівнювати учнів, щоб не було цього відчуття конкуренції. Воно не потрібне.
Відчуття конкуренції потрібне в будь-якому випадку, але, мені здається, треба не плутати почуття, відчуття конкуренції здорової, це природня річ, із намаганням дітей сподобатись батькам. Ну, розумієте, коли...
Оцінки якраз працюють на батьків більше, ніж на дітей.
Так. Я завжди кажу, що е, треба постійно порівнювати себе з собою вчорашнім. От я сьогодні краще, ніж я вчорашній. Супер. Я завтра краще, ніж я сьогодні. Теж супер. А чи я краще за Петра, там, чи за Ганю, то я інший, ніж Петро і Ганя тут. Хоча мій роботодавець все одно, він не буде педагогом. Мій роботодавець буде обирати серед двох претендентів на роботу. Того, хто є більш вправним. Тому конкуренція – це нормально.
І я вдячна вам за те, що взагалі придумували такий проект, адже тут немає меж і серед викладачів. Так як ви сказали, що вперше бачили харківського викладача, онлайн бачили, адже формат спілкування, формат викладання, він в онлайн форматі відбувається, і ви можете долучити з будь-якої частинки світу викладача.
Я не, не, ніколи не бачив, я просто бачив, ніколи не бачив. Так, онлайн бачив.
Розкажіть, будь ласка, що у вас в планах, адже проект він невеликий, він стартував тільки січня початку року, двадцять третього. Розкажіть, хто вже у вас такий відомий є серед викладачів і хто плануєте?
Ой, у мене всі відомі. Ну, як відомі. Я не женуся за зірками. Насправді, якби мене стояло там завдання розпіаритися, запросити, наприклад, Оксану Забужко читати диктанти, я думаю, що я б цим впорався.
Але я думаю, що у вас би ну, так вдалося б це.
Ну, так, в мене є вихід, контакти і так далі.
<laughs> Вона б долучилася.
Мабуть, да, тут не стоїть завдання зараз залучити максимальну кількість відомих людей. Швидше, основна мета була усі викладачі, яких я знаю, дев'яносто дев'ять відсотків викладачів, з якими я в своєму житті працював, мої колеги, це неймовірні круті викладачі. Я думаю, що ви можете згадати у своїй школі когось з викладачів, хто був просто неймовірним, хто на вас впливав. І шкода, що його знаєте лише ви, а не знаю я. І тому, мабуть, цей проєкт для того, щоб з отакими крутющими викладачами познайомилися діти, що вчитель – це не просто якийсь там злий дядько чи тітка, що це люди, які різнобічно, ну, розвинені. І того ми намагаємося залучати всіх, хто хоче. У мене є багато знайомих, які кажуть, ок, я теж там прочитаю курс, але я, у мене є обмеження, у мене лише дванадцять курсів може бути, бо є шість днів, ми по вечорах займаємося. То я не можу зробити сорок курсів. Влітку, можливо, їх буде більше. Е, і ми намагаємося долучати. В наступному циклі ми зробимо е, цікавих гостей, відомих людей, які будуть читати лише одну невеличку, навіть не лекцію, це будуть відповіді на запитання дітей. Тобто з тих чи інших тем ми будемо запрошувати спеціалістів. Ну, наприклад, якщо там є тема словники в українській мові, в курсі мови, то логічно, що краще за все запитати про неї у лексикографа, того, хто ними займається. От хай він відповість на запитання дітей. Якщо є тема, там, припустимо, ну, не знаю, там, генетика, то краще всього заплатити, запросити спеціаліста з генетики, який спокійно розповість це все, і це таки буде експертний досвід, і я думаю, дітям буде цікаво.
Розкажіть, по яким напрямках ви сьогодні працюєте? У вас є вивчення іноземних мов, окрім того, що ви надаєте такі філософські уроки і хімію викладаєте.
Так. Математика, іноземні, ну взагалі намагаємося, скажу, не підміняти собою шкільну програму, а доповнювати її. Тобто навіть якщо це буде іноземна, ну за чотири заняття ти не зможеш людину вивчити іноземну, але за чотири заняття ти можеш відповісти на запитання, що казати, що отак не кажіть точно і не помиляйтеся ось тут, ось є такий цікавий лайфхак, ось є. Тобто ми доповнюємо трош, трішечки, ми десерт, ми не заміняємо перше, друге, ми десерт, смачний, класний, все, який тебе доповнить, але ми допоможемо, базу далі допрацьовуємо. В наступному циклі знову зустрінемося, ще щось цікаве покажемо. Ти далі рухаєшся. Так працює вся освіта в світі.
Але проект він дуже свіжий. Він буквально ось розпочався, декілька циклів у вас вже відбулося. Чому виникло бажання сьогодні працювати вже, коли ще є загрози дітям виходити на навчання в звичайному форматі, онлайн спілкування з викладачами сьогодні рятує, допомагає?
Так, та я взагалі скажу, спілкування з викладачами рятує. Навіть коли я просто спілкувався, навіть не на тему уроків. Проєкт виник був актуальним тоді, коли дуже багато, ну це мої колеги, знайомі з-за кордону, педагоги, з якими я багато років дружу, які для мене є там взірцем і так далі. То вони мені казали: Ігор, от у вас стільки переселенців, давай зроби їм курс, давай ми тебе підтримуємо, ми тобі допоможемо чим, розкажемо, як ми це робили і так далі. Тобто ми робили в часи, коли багато дітей вимикали світло, не мали можливості навчатися. Ми думали, окей, ми допоможемо. Все, зараз все стабілізується, ну, але майбутнє за дистанційною освітою, майбутнє за ось таким шведським столом, тому ми продовжуємо і не зупиняємось, навіть якщо всі будуть офлайн, це окей, ви собі офлайн в день, а ввечері собі, якщо захочете, подивитися щось цікаве і з іншими викладачами попрацюєте.
А які межі розкриває формат онлайн-спілкування і навчання? Адже все-таки, коли, ну, знаєте, люди, які навчалися завжди за партами, як я, наприклад, я навчалася, я розумію, що соціалізація дуже важлива. Як відбуваються ці процеси в онлайн-форматі за комп'ютером? Чи так само дружньо, чи так само вони згуртовуються і спілкуються одне з одним?
Ну, от дивіться, є така логічний прийом і маніпуляція, який називається хибна дихотомія. Да? Це коли або ти зі мною, або ти проти мене. Тобто ми не розглядаємо варіантів десь посередині, а вони є. Десь так само, коли кажуть, що або онлайн, або офлайн. Ні, це не є повними протилежностями. Якщо ми кажемо про соціалізацію, ну давайте згадаємо з вами карантин, коли всі сиділи на карантині, але від того підлітків в скайпарку менше не стало. От взагалі менше їх там не було. Як вони соціалізувалися всі в скайпарку біля ліфта, так всі.
Тобто вони собі знайдуть свою соціалізацію?
Так, ну вони соціалізуються собі між своїми однолітками. Соціалізація – це коли я ввечері вдома е- з дитиною і з дружиною читаю книгу вголос. Оце теж соціалізація, але в межах родини. Е- якщо ми маємо на увазі соціалізацію в класі, а чому б е- не сприймати це як те, що в тебе є три класи? Один клас, в якому ти навчаєшся в школі, коли ходиш в школу, а другий клас – це з яким ти навчаєшся в, е, дистанційно. А якщо ми згадаємо американську школу, да, там же ж ти, як вони одне одного знають? О, я ж з тобою разом ходив на біологію, а ти зі мною був на такому курсі. У них взагалі це все перемішано. Тобто ти можеш знати півшколи через те, що ти з ними буваєш на різних курсах. Так і тут.
А як хімію в онлайн-форматі показати, щоб це було цікаво? Чи залучаєте ви якісь експерименти і діти собі можуть займатися в це в домашніх умовах?
О, дивіться, гіпотетично це можна, звичайно. Домашній експеримент. Єдине, що мій курс не передбачав експериментів, мені не потрібно було, але знову ж, говорячи про дистанційне, є експерименти, які ти не проведеш в шкільній аудиторії. Через те, що це отруйні речовини, це вибухонебезпечні речовини. Так чому б мені не показати вам це на екрані, як це виглядає, коли це люди робили в професійних умовах? Тобто ти можеш побачити експерименти. І, звичайно, домашній експеримент – це дуже класно. Головне, щоб потім мама не, <laughs> не сварила, що ти пропалив скатерку. Бо не можна робити без інструкції.
Все, все має бути безпечно.
Да, все має бути безпечно.
А чи виграєте ви конкуренцію? Адже чимало проєктів вже записано, чи мало є в Ютубі, і е, безпосередньо школа під час карантину працювала в онлайн-форматі, є багато уроків проведених в такому форматі. Е, як ви відчуваєте, чи дійсно є попит на вашу пропозицію?
Дивіться, я ніколи, знову, та, повертаючись до теми порівняння, я взагалі себе ні з ким не порівнюю. Тобто я реально розумію, що є купа класних проєктів в Україні. І те саме Українська школа онлайн, це взагалі крутесько, це супер і так далі. Ми є нішевими, тобто ми, ми пропонуємо, якщо є на це попит, та, ми це робимо. Якщо на це нема попиту, ну, навіть якщо до мене прийде три людини на курс, це теж, теж класно, ми будемо спілкуватися.
Яка нині у вас аудиторія?
Ой, в мене було, минулого разу було, по-моєму, до дев'яноста дітей у нас було слухачів на циклі.
Скільки діток? А серед дорослих яка кількість?
А там не всіх рахую разом дев'яносто, десь чоловік, мені здається, ну, вісім було дорослих в мене, таких, що вони прям дорослі. І для мене це нормально, да. На одне заняття може прийти п'ятнадцять, на друге може прийти три, на третє знов.
Вчителі один до одного ходять на уроки?
Так, слухаємо, звичайно. Ну, не, те, не, не того, що там перевіряти чи вчитися, а нам цікаво. Я, наприклад, дуже люблю, ну, тому що ми одне одного знаємо як, ми дружимо, ми знаємо, що ми спеціалісти, але ми одне до одного, одне в одного на уроках ніколи особливо не були. І тут все одно хочеться почути щось цікаве, мені ж цікаво, що буде розповідати. От мене Наталка Ярковська, подруга моя, читала курс «Гачі чи шаровари», це там про українські традиції. Мені було цікаво почути щось від неї цікаве про весілля, про сватання. Я знаю, що вона це знає, але ми ніколи в житті приватному з нею не обговорюємо таких тем. У нас є про що поговорити, крім етнографії. Тут я маю можливість почути від неї цікаві факти.
Відкриваєте різні грані, різні можливості. Хочемо запитати у вас про <clears throat> особливу аудиторію, це переселенці. Чи є у вас серед ваших учнів переселенці, як вони нині, на що попит у них, які вибирають курс?
Е, та у нас класно є багато переселенців, причому не тільки вінницьких. У нас ізначально ми від початку ми орієнтувалися взагалі на переселенців з різних країн, і у нас є географія досить велика, є з різних країн учні, які приєднуються.
Можна долучитися з-за кордону, вимікнутись.
Так, дуже, ну, дуже багато відти якраз і долучається, щоб це. І обирають курс так само всі. Обирають ті, ті, ті. Хтось обирає десь і більш шкільного, бо щоб наздогнати школу, а хтось її просто обирає. У нас є улюбленці, які там у мене Женчик такий з Німеччини, хлопчурик. Ну, він українець, але він в Німеччині зараз живе. То, то взагалі зірка на всіх курсах, такий у мене гіперактивний і Женчик, тільки питання, Женчик руку заздалегідь піднімає, щоб вже першим відповідати. То ми так знайомимося всі між один одним. Переселенці також є, ми для них це і робили. Тобто ми не кажемо, що якщо ти не переселенець, ти не можеш ходити на курс. Можеш. Але ми хотіли допомогти найбільше тим, хто, ну, втратив свою рідну школу, не своїми рідними вчителями зараз працює, і от дати їм можливість.
Насправді сьогодні їх дуже потрібно підтримувати, але і дуже важливо, аби освіта в цілому українська, вона підвищувала свій рівень, аби в нас не було не просто безпечно навчатися, але щоб ми мали якийсь європейський досвід до себе доєднували і показували гарні показники. Розкажіть, будь ласка, мені, що вас мотивує сьогодні? Чому у вас є така мета навчити дітей особливо цікаво, щоб це було смачно, як на шведському столі?
Ага, ну мені здається, що моя мотивація абсолютно така сама, як у всіх е, цих, е, мені здається, сотень тисяч вчителів в Україні. Тобто ми обрали таку професію. Та, тобто, якби ми хотіли бути мільярдерами, ми б обрали якусь іншу професію. Да? Ми хотіли вчити Дітей. Ну, ми цим і займаємось. Тому для нас це є природовідповідно. Я дякую усім колегам, які працюють з дітками, онлайн, офлайн. Це дуже важко е, часом. Але ми обрали цю професію, бо ми бачимо, як наші діти змінюються, ми від цього отримуємо задоволення. Нам не треба для цього якихось там бешених... Да, було б добре, б у нас були бешені зарплати, ми були б дуже раді. І менше навантаження, але більше зарплати. Але наразі ми радіємо через те, що ми можемо допомогти нашим дітям стати кращими і потім зустрічати їх на вулиці і кажуть: о, добрий день, як твоя справа? Добре. І ти знаєш, що ти доклався до того, що всі людини справи добре.
Це дуже цінно, що ви ставитеся до дітей як до людей на одному рівні, що ви допомагаєте їм і вони вам, що ви дружите, і що такі ідеї у вас виникають спільно.
<laughs> Так. Але насправді це двоя меч, двоє, да, дворучний меч, або, да, там, обоюдоострий, якщо кажучи російською мовою. Да. Тому що я ставлюся до дітей як до рівних собі. Але до рівних собі це не означає, що я... Тут будуть лише плюшки. Рівний собі це означає, що до мене не можна запізнюватися. Я до друзів не запізнююсь.
Ось так, має бути дисципліна все одно. Чи не дисципліна, повага.
Повага, повага. Ну, якщо ти доросла людина, значить всі дорослі люди, якщо я запізнююся, я вам телефоную, що я запізнююсь, там, зараз добіжу на інтерв'ю. Ви так само мені заздалегідь кажете, Ігор, добрий день, коли вам зручно. Ну, якось у нас це доросло так влаштовано. І тому, коли я з дітками спілкуюся, да, я сприйматиму тебе дорослим, але веди себе як доросла людина. І тоді ти будеш мати і обов'язки, і можливості. Тому мені байдуже, чи в мене п'ятирічка сидить, вони молодці роблять домашку, чи в мене сидить людина, якій тридцять років чи тридцять п'ять. Вона теж має робити домашку, бо це наша спільна робота. І тому і дуже багато таких вчителів є в Україні. Я кажу, я не один такий. Нас, дякувати Богу, дуже гарні вчителі в Україні. Навіть не дивлячись на ті кризи, не дивлячись на міф про те, що в Україні погані вчителі, погана освіта. Дистанційка показала, що, мабуть, найголовніший урок, який ми мали винести з дистанційки, це те, що ми, ми, ми маємо можливість побачити, наскільки самі діти хочуть вчитися. Що насправді навчання залежить не тільки від вчителів, що також тут потрібні були і діти, і їх робота. І я думаю, що після війни, після нашої перемоги, діти почнуть вчитися, і ми гарно відбудуємо країну, тому що, ну, знання – це інвестиція в майбутнє нашої країни.
Дякуємо вам, Ігорю, за те, що розповіли про цей чудовий проект, за те, що ініціюєте його. Як ви мені сказали ще за кадром, що це такий особливий діагноз вчитель, і нехай він дійсно заряджає такими от позитивом і силою інших викладачів, щоб вони створювали і ініціювали також такі неймовірні проекти, як ви.
Дякую, дякую.
Тож такими викладачами, як Ігор, ми впевнені, українські діти мають шанс отримати якісну освіту і жити в успішній і сильній Україні. А поки ж докладаємо зусиль до реалізації усіх цих мрій. Дякую за увагу. Це була програма «Наші».